Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Я давно не знімала відео, як YouTube підказує, дев'ять місяців про свої роботи. Взагалі нічого не знімала. І ось вступ в сумісник Baby Start трошки дав мені натхнення, щоб зняти відео та показати вам, що я в'язала протягом цих місяців. В'язала тільки дитині, сину, собі анічогісінько не в'язала, тільки шкарпетки одні в'язала. Я показувати їх не буду, бо вони вже ношені. Ось. В'язала, буду по порядку показувати. Не по порядку, як в'язала, а просто от я наготовила, і ось воно лежить, і от як лежить, так і буду показувати. Перша кофтинка, мене надихнула на неї ось така куплена кофтинка, але вона дівчача. Нам її віддали, я вже не пам'ятаю, хто віддав, чи купила в секонді, ось не пам'ятаю. Ось така. А зв'язала я ось таку теж з капюшоном, теж хустковою гладдю, але щось я напортачила, і в мене не дуже, ну, капюшон, він не, не ось так от по обличчю, а ось так от трошки. Горловинка нормально сидить, а ось, ну, тут під шийкою, а капюшон отак от широкуватий. Але нормально, шапочку, на шапочку піде, в садочок буде ганяти. Ось, в'язала я це з трьох бобінних пряжей. Назви я вам не скажу, але там два види були різні назви, склад п'ятдесят на п'ятдесят меринос з акрилом і одна ниточка меринос, ангора і акрил. І ось я взяла в три нитки, зразу змотала, і потім в два склади, тобто в шість таких ниток я в'язала. Ось, ось це одна робота. Далі ось цей светрик і таку ось шапочку. Це я в'язала, купила бобінну пряжу, вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків акрил. По метражу тут було п'ятдесят, п'ятсот двадцять метрів, але в'язала на троєчці і, от дивіться, лицьова гладь навіть, навіть не просвічується. Ось, Пряжа шнурочком зроблена, і ну, ось це все важить сто двадцять грамів. Ось, смішний, смішні витрат, витрата пряжі. Пряжі набрала я такої п'ятсот грамів, тобто там ще і на мене вистачить. Так, далі. Ось цей светрик я в'язала з пряжі Drops Love You сім, там сто сімдесят метрів в п'ятдесяти грамах, сто відсотків бавовна. В мене пішло, ось ще така шапочка. В мене пішло по два моточки на оцей комплект, по два моточки білого та бірюзового. І залишилося там зовсім трошки. І того, і того думала зв'язати ще такий снудик, але передумала. Точніше, я зв'язала, але ми не користуємося і таке. Далі, ще я в'язала ось так, такий костюм. Штани і отакий бодік. Але трошки поносивши, наче зручно, з одного боку зручно, що е, скільки б там не бігав, не крутився, е, нічого не вилазить, як футболки вилазять, не задираються. Але е, мінус в тому, що на попі, там, е, самі розумієте, підгузок, ось це от бодік і штанці таким <laughs> нормально такий попень <laughs> виходить. Ось. сто відсотків кардний меринос, теж бобіна, бобінна пряжа. Не знаю, назви не скажу, але в'язала резинки на троєчці і полотно на три з половиною, шість складень. тисяча п'ятсот метрів в ста грамах одна нитка, ну, тобто шість складень. Далі в'язала ще ось такий комбез. Це теж сто відсотків меринос, Royal, Merino Royal, чи якось так. Бобінна пряжа, це не Alize, а бобінна пряжа. Тут було шість, три тисячі метрів в ста грамах, і я в'язала десять складень.
Носив він дуже активно і під, ну, в основному під комбез. Такі гудзики з Аліекспресу прикольні. В основному носили всю зиму, ні, не в основному, а носили всю зиму з листопада чи з грудня, з грудня по е, квітень. Спочатку під зимовий комбез, потім під весняний. І зручно було, і тепло. Він тоненький вийшов, і я довольна. Далі. А, ось цей светрик, це сто відсотків бавовна. Тут сто п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Голубий, блакитний. Це я в'язала, якось купляла а, пряжу на собі на светр. Чи на якусь кофтинку я собі брала кілограм, але не пішло в мене, і я ось в'язала ось таке. Та, е, оці смужечки, вони жовто-бежеві меланжі. Це було в мене потрошку бобінної пряжі жовтого і бежевого. Я їх змотала, щоб підігнати під товщину, під метраж потрібний. І ось такий вийшов. Звичайний реглан, росток, тобто таке. Далі. Ось це зв'язано з Drops Love You вісім, сто п'ять чи сто десять метрів в п'ятдесяти грамах, але я цю пряжу не рекомендую. Якщо Drops Love You сім, дивіться, яка рівненька лицьова гладь і яке жахіття ось тут. От. Тобто, і це не руки-крюки, це така пряжа. Я якось дивилася на Ютубі а, огляд пряжі. Дівчина знімала, вона в Польщі живе, і знімала огляд пряжі. І вона, вона також цю пряжу не рекомендувала. Далі в'язала ще ось такий комбез і ось такий шапку шлем. Це з Drops Merino Extra Fine. Ось такий резиночка. Це вже в мене, як це, Російською усовершенствована модель. Я вибачаюсь, але щось з голови в мене випало. Ось. А, на це все пішло в мене вісім мотків, тобто чотириста грамів. Два моточки на шлем і шість моточків на комбез. Комбез цей він носив і при рості сімдесят шість він був, коли я в'язала. І тобто я думаю, що поносить ще і восени. Це він весною носив і восени теж поносить. Далі, і ще в'язала першими два ось ці шлеми. На відміну, тобто по майстер-класу тут лицьовою гладдю в'яжеться оцей навколо личка. Але воно трошки від топорщиться. Потім я в цю, вже в цій модельці я зв'язала резинкою один на один, ну можна і два на два, в залежності, як хочеться в'язати. І це набагато краще, воно е, добре, щільно навколо личка лежить і нічого не задуває. Ось, начебто все. В'язала я ще і сусідській дівчинці ось, ось такий шлем з ем, Baby Merino в дві ниточці рожевий, але я віддала і навіть не сфотографувала. В'язала ще два пледи з пряжі плюшевої Гімалая Velvet, или як-то так плюшева. Теж я віддала два, один рожевий для новонародженої сусідки і один м'ятний для новонародженого, <laughs> вибачте, хлопчика, синочка подружки моєї. Ще я в'язала комбез для цієї от сусідської малої новонародженої. Теж, теж не в'язала з Alize Baby Best. І теж я навіть одна фотографія є в полутемноті, ну, тобто фотографія навіть сюди соромно виставляти. Тобто, ось. І все, начебто я більш нічого не в'язала.
Так, нічого не в'язала. А, зараз хвилиночку, покажу. А ще у січні я зв'язала ось таку пару шкарпеток. <laughs> Я якось побачила в інстаграмі, там були зв'язані, ну, це з товстої пряжі носочної, двісті метрів в п'ятисот грамах. І тому вони такі якісь не дуже. Ось, там були зв'язані з тонкої чотириста метрів в ста грамах, і вони виглядали більш такі витончені, а ці такі. І ще в мене там трохи я наплутала з, зі сторонами е, смужок початку, і тому, ось дивіться, тут з цієї сторони смужки,
Запитали у нього в кузові.
а там, де стопа, вже пішла з іншої. І через те, що я не вмію в'язати без цього переходу, ось така от
Обережніше, не збийте Льову.
фігня вийшла. Так, ну і все. На цьому ось поки що це все. В'яжу я зараз малому Залари кофтинку теж регланом, але на гудзиках. І більш поки що з одягу не починала нічого. Я не знаю, як часто я зможу знімати, бо як тільки я саджусь і ставлю штатив і телефон, все, біжить помічник, все йому треба, у кадр треба, штатив йому треба. <laughs> Дівчата з малими дітьми, як ви знімаєте? Може, є якісь лайфхаки, чи я не знаю. <laughs> Ось. Так, не буду обіцяти, але буду дуже намагатися не зникати. Всім, хто не відписа-, не відписався від мене, дуже дякую. Новим підписникам я дуже рада. І
Машинки зможуть заїжджати.
слава Україні! Чекаємо перемогу. Пока!